Доброго часу доби тобі! Я не знаю, як ти, але я не уявляю собі ранку без кави. До речі, це слово запозичене. Воно потрапило в українську мову із турецької. А от в російській мові назва цього напою звучить інакше – кофе, тому що цей напій був привезений Петром І з Голландії. А якщо ти звернеш увагу, то почуєш, що старі одесити називають цей напій своєрідно, щось середнє між російським та українським варіантом – кофа. Як ти вже здогадався, мова сьогодні піде про запозичені слова. До речі, у словниковому складі сучасної української мови нараховується близько 10% запозичених слів. 10%, уявляєш, це немало. А ми починаємо сьогоднішній урок української мови із теми написання «и» і «ї» в словах іншомовного походження. Отже, починаємо. Пишемо «и» у загальних назвах після приголосних д, т, з, с, ц, ч, ж, ш, дж, р. Перед наступним приголосним, так зване правило дев'ятки, словесна формула якого «Де ти з'їси цю чашу жиру». Отже, ще раз: д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, дж, р. Наприклад, директор, диспут, інститут, музика, фізика, диван, цифра, риторика, історичний і ще багато інших слів, які зараз ти бачиш перед собою на дошці. Правило друге. І пишемо у сполученнях іда, іка. До речі, у власних географічних назвах. Наприклад, Антарктида, Адріатика, Балтика, Корсика, Мексика та інші слова. Також і пишемо у географічних назвах та прізвищах після ж, дж, ч, ш і ц. Наприклад, Алжир, Вашингтон, Чилі, Лейпциг, Чингісхан та в інших словах. Але Тиціан, Жіоно у цих словах слід писати і, тому що далі йде наступний, тому що далі йде голосний. Четверте правило. І пишемо у географічних назвах із ри. Перед наступним приголосним, крім ї. Наприклад, Париж, Мадрид, Рим, Мавританія, Рига і так далі. Але Австрія та Ріо-де-Жанейро, оскільки тут перед голосним йотованим зокрема. І слід писати у ряді географічних назв після д, т і в деяких випадках згідно з традиційною вимовою. Наприклад, Аргентина, Бразилія, Братислава, Єгипет, Сардинія, Сирія, Сицилія, Тибет та похідних словах. Бразилець, бразильський і так далі. Запам'ятав? Продовжуємо далі.
І пишемо на початку слова. Ідея, ілюзія, імунітет, Індія, Італія і так далі. Також і слід писати після усіх приголосних перед голосними буквами та ї. Наприклад, аксіома, аварійний, біографія, діарама, дієта, еволюція, тріумф та інших словах. За винятком слова єна, грошова одиниця Японії. І слід писати у кінці незмінних слів. Я сподіваюся, ти добре знаєш ці слова. Поні, візаві, таксі, мерсі і подібних. Також і слід писати після губних б, п, в, м, ф, гортанного г, передньоязикових л, н та задньоязикових к, х перед наступним приголосним. Наприклад, архів, академічний, бізнес, ванілін, вітамін, гімн, фінанси, хірург і подібних словах. Примітка. Зверни, будь ласка, увагу, що до цього правила існують, звичайно ж, винятки. А саме, давно запозичені слова, де слід писати і, наприклад, бинт, звертаю твою увагу на слово бурмистр, хоч бургомістр, вимпел, графин, кит, лимон, миля, скипидар, спирт. Також і слід писати у давно запозичених словах із східних мов, зокрема з тюркських, наприклад, башкир, калмик, кизил, кинжал, киргиз, кисет, кишлак, кумис. Запам'ятав? І пишемо у словах церковного вжитку. Диякон, єпископ, єпитимія, митра і митрополит, християнство. Останнє правило. І слід писати у власних назвах після б, п, в, м, ф, г, к, х, н, л та похідних від них словах. Наприклад, Батумі, Вільнюс, Кіпр, Памір, брати Грім, Лесінг, Овідій, Шекспір і подібних. Але слід розрізняти дізель, але дизель. Дізель прізвище пишеться з і, дизель загальна назва слід писати і за правилом дев'ятки. І наостанку правило про те, коли слід писати ї. Ї ми пишемо після голосного, наприклад, архаїзм, героїка, Ізмаїл, Ізраїль і подібних словах. І також у складних словах та після префіксів слід писати і. Зверни, будь ласка, увагу: новоірландський, антиісторичний, дезінфекція, дезінформація. Запам'ятав? Сьогодні ми з тобою знайомилися з правилами написання и, і, і в словах іншомовного походження. І залишайся людиною. До нових зустрічей!